Я намалюю щасливе літо, рідні всі поруч, і всюди квіти, тихі світанки і чисте небо, все, що для щастя людині треба. Аркуш паперу готовий білий, я із натхненням берусь за діло. Я намалюю щасливе літо, рідні всі поруч, і всюди квіти, тихі світанки і чисте небо, все, що для щастя людині треба. Всі свої мрії в реальність втілю. Хочу я бачити світ щасливим. Я намалюю щасливе літо, і рідні всі поруч, і всюди квіти, тихі світанки і чисте небо, все, що для щастя людині треба. Я намалюю щасливе літо, рідні всі поруч, і всюди квіти, мирні світанки і чисте небо, все, що для щастя людині треба.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічаю школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Доброго ранку, дорогі друзі, шановні вчителі, батьки та гості нашого свята. Для нашого ліцею цей день дуже особливий, неперевершено хвилюючий та радісний.
Наш ліцей – це велика освітня родина, це дружній, творчий і професійний колектив, це маленька держава. Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна. Любі друзі, увага, прапор і гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки й сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли великі, котрим не судилось розцвісти, як зіницю ока берегти.
Учні, вчителі, батьки, дорогі українці, давайте нині вшануємо хвилиною мовчання усіх, хто загинув за цей час від ворожих куль у мирних містах та на фронті, усіх, хто боровся за наше мирне небо, за можливість зростати та навчатись у вільній країні. Шануємо, сумуємо, пам'ятаємо.
Ми зібрались тут не просто так. Сьогодні, як би складно не було, наша місія – привітати один одного з початком навчального року.
Хочеться побажати всім нам спокій, перемогу, мир та відродження. Надаємо слово почесному гостю нашої лінійки.
Шановні учні, батьки, гості сьогоднішнього свята. Вітаю вас з початком нового навчального року. Як випускник ліцею «Теорема» та курсант-військовослужбовець, я пишаюся своїм корінням та готовий підтримати нашу Україну завзято та віддано. Дорогі учні, ваше навчання – це шанс внести свій внесок у розвиток нашої країни, незалежно від обраного шляху. Нехай цей рік принесе вам не лише знання, а й яскраві враження та найголовнішого – це мирного неба. Дорогі вчителі, хочу висловити вам глибоку вдячність. Ваша праця має надзвичайне значення для нас всіх. Ви навчили нас не боятися труднощів та вірити в себе. З добрими спогадами про теорему та прагненнями змінювати Україну на краще бажаю вам великих успіхів та незабутніх моментів у новому навчальному році.
Вересень, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок. І через луг, через поле сонце спішить на урок. Промінь лягає на трави, лукам навіє тепла. Осінь стрічки золотаві в коси дерев заплела. Пахне прив'яленим цвітом. З гаю, з городу, з двора ми попрощалися з літом. Ось і до школи пора. Друзі, починається новий навчальний рік. Скільки чекає нас нових відкриттів попереду, скільки незабутніх подій. Цей день – свято не тільки для учнів, це й новий старт для вчителів.
Дорогі любі наші вчителі, вітаємо вас з початком навчального року і бажаємо вам витримки та терпіння. Хай красною буде вчительська доля, щоб добре всім вам працювалося в школі. Рятує хай ангел Спаситель всіх вас, щасливі й здорові були, щоб весь час. Сьогодні ми всією дружною сім'єю вирушаємо в нову, захоплюючу, але часом і важку подорож по країні знань.
Слово надається директору нашого ліцею Свистуновій Тетяні Миколаївні, а також вчителям нашого ліцею.
Шановні учні, дорогі батьки та вчителі, ми з вами починаємо ще один навчальний рік. Нехай він буде стартом для нових знань, сподівань та мрій. Дорогі учні, бажаю вам цікавих відкриттів та сміливості йти вперед за новими знаннями. Шановні батьки, бажаю вам терпіння та радості від успіхів ваших дітей. Шановні вчителі, вам бажаю натхнення та вдячних учнів. Нехай цей навчальний рік принесе нам мир, спокій та щасливе життя. У добру путь!
Дорогі хлопці та дівчата, сьогодні ви прийшли до нашого ліцея, щоб почати свій шлях до знань, а хтось його вже продовжує. Вітаємо вас з 1 вереснем! Бажаємо вам веселих уроків, гарних оцінок і добрих вчителів. Нехай шкільні роки в нашому ліцеї будуть для вас радісними, повними дивовижних відкриттів та захоплюючими. Зі святом вас!
Дорогі учні, сьогодні перший день осені. Я вітаю вас з новим навчальним роком і сподіваюся, що в цьому році у вас буде багато нових знань, цікавих моментів та яскравих відчуттів від навчання. Ліцей «Теорема» бажає вам всього найкращого і сподівається на те, що всі ваші мрії здійсняться. Всього вам найкращого!
Любі друзі, через декілька хвилин ми з вами починаємо новий навчальний рік.
Для нашого ліцею він пов'язаний з надіями на радісне, захопливе, легке і зрозуміле навчання наших учнів.
Ми щиро бажаємо всім вам міцного здоров'я, наснаги, подолання труднощів на шляху знань.
Сьогодні дуже важливо вірити в себе, берегти довіру та дружбу.
Не відступати перед перешкодами.
Це основа нашого успіху у майбутньому. Зі святом!
Наші батьки, ви для нас найрідніші, під вашим крилом ми стаємо сильніші. Ми ваша надія, опора і сила, спасибі, що дали в життя нам вітрила.
Нехай Україна розквітне, як сад, без болю, тривог, небезпеки і втрат. Нам тут будувати своє майбуття. Щасливе і мирне хай буде життя.
Сьогодні дійсно свято. Свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звісно, ми маємо на увазі тих, хто переступив поріг нашої школи вперше. Приготуйтеся зустріти учнів, що цього вересневого дня йдуть до першого класу.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Вчителька перша, добра, ласкава, буде нам з нею робота цікава.
Ой, у лузі червона калина зажурилася, чого наша славна Україна зажурилася, а ми дую червону піті піті мема, а ми нашу славну Україну хе-хе, ра, ла, Лузі червона калина зажурилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми дую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ге-ге, розвеселимо.
Гостинна школа зустрічає і щиро просить за поріг. Вона усіх дітей вітає і простеляє сто доріг. Щоб ви навчалися і раділи, і розумнішими йшли в світ, росли, мудрішали, все вміли, з малих літ, з малих літ. Лінійка оголошена закритою.
Ми діти вільної країни і мрію маємо одну: зростати в правді і людині, нести свій розум в глибину. Теорема ми єдина сила, нас єднає істини шлях. Тут наука душу освітила, світло знань палає у серцях. Тут кожен день неначе відкриття, і вчитель наш дороговказ, любов до книги і до світу в ліцеї проростає в нас. Теорема ми єдина сила, нас єднає істини шлях. Тут наука душу освітила, світло знань палає у серцях. Ми любим землю свою рідну і рідну мову вічний спів. За мир, за волю, за Вкраїну зростає молодь без страхів. Теорема ми єдина сила, нас єднає істини шлях. Наука душу освітила, світло знань палає у серцях, палає у серцях.
Ми любим землю свою рідну і рідну мову, вічний спів. За мир, за волю, за Вкраїну зростає молодь без страхів. Теорема ми єдина сила, нас єднає істини шлях. Тут наука душу освітила, світло знань палає у серцях. Теорема серця. Україна, вищі наші маяки.